Привіт серіаломанам! Другий сезон серіалу «Дім дракона» потроху підходить до свого логічного завершення. З одного боку це добре, бо ми нарешті дізнаємось, чим завершиться цей сезон, а з іншого погано, бо на третій сезон будемо чекати ще 2 роки. Однак давайте приступимо до обговорення останньої сьомої серії, яка показала нам дуже багато цікавих деталей. Головною особливістю цього епізоду було це те, як бастарди осідлали драконів. В минулій серії ми чітко зрозуміли, що Адам з Гало осідлає дракона Морський дим, і як бачимо, він одразу преклонив коліно перед королевою Рейнірою, і в подальшому буде найвідданішим вершником королеви. А що стосується інших вершників, то тут ще цікавіше. Нам показали дуже цікаву сцену, як Г'ю Молот приборкав собі дракона. Просто подивіться, як він сміливо стоїть перед драконом серед вогняного хаосу. Г'ю навіть спокушає Вермітора спалити його, коли той кричить «давай», легко сприймаючи смерть справжнього вершника дракона. Подібно до Лейни Веларіон, яка бажає померти від вогню в Хагара, або Рейніс, яка приймає смерть Мелеїс, Г'ю, який приймає смерть вершника дракона, робить його більш гідним для їзди на Верміторі. Звичайно, сміливість і кров Таргарієна не єдина причина, чому дракон бере когось вершником. У той момент, коли Г'ю врятував жінку та люто продемонстрував владу над драконом, Г'ю Молот продемонстрував себе як бронзова лють, що зробило його придатним для того, щоб осідлати саме цього дракона. Дракони мають власні особливості, які часто переймаються їхніми вершниками, і Вермітору потрібна була людська бронзова лють, щоб з'явитися з ним. Подібно до хоробрості та лютості, які Еймон Таргарієн виявив, коли заволодів Хагаром у дитинстві. До речі, що стосується Г'ю Молота, то у цій серії розкривають його походження. Він розповідає своїй дружині, що він син матері Таргарієн, кажучи, що соромився неї, бо вона працювала в борделі. У книзі немає такого пояснення від Г'ю, але по цьому опису в серіалі стає зрозуміло, що він син Сері Таргарієн. Це п'ята дочка короля Джайкеріса та королеви Алісанни. Через те, що вона часто займалася блудом при дворі, батько засудив її до монастирського життя. Але вона втекла до лиса та стала повією і згодом власницею борделя. Також вона мати трьох синів-бастардів, які претендували на трон під час Великої Ради 101 року. Однак сама відмовилась від прав на трон. Хоча під час смерті Джайкеріса вона була найближчою до нього, бо вона єдина серед його дітей, яка пережила його та Алісанну.
Що стосується Ульфа, то, як нам дали зрозуміти, він ніякий не син Бейлона Таргаріана, і це повністю збігається з каноном. Бо батько Візеріса та Деймона був дуже благородною людиною та був вірний своїй дружині, навіть після її смерті. Однак Ульф все одно є насінням дракона, просто незрозуміло ким саме. Під час спроби заволодіти Вермітором все занурюється в хаос, а Ульфу вдається втекти, але не туди, куди б він хотів. Він блукає, шукаючи вихід, однак випадково натрапляє на простір Сріблокрилої, яка, як ми бачимо, одразу в нього закохалась, як дракониця в осла у фільмі «Шрек». Раніше Сріблокрила була драконом королеви Алісани Таргарієн, дружини короля Джейкеріса. Сріблокрила відома своєю слухняністю та доброзичливістю до людей порівняно з іншими, більш небезпечними драконами. Отже, вона швидко зв'язується з Ульфом без особливої загрози. Вона також має містичний зв'язок з драконом Вермітором, що відображає романтичні стосунки між їхніми попередніми вершниками, королем і королевою. Однак, що стосується пошуків дракона, то це ще не все. У книжкової версії історії безліч вершників шукає ще трьох драконів. Це Сірий Привид, Канібал та Вівцекрад. Всі вони дикі дракони, підкорити яких буде дуже важко, а багато хто загинув через це. Сірий привид встигає сховатися від потенційних вершників, а канібал залишає у своєму лігві море людських тіл від тих, хто намагався його приборкати. А ось вівцекрад є єдиним, хто врешті-решт отримає вершника. Навряд чи що сірий привид і канібал з'являться у серіалі, бо їх взагалі ніяк не згадали хоча б у словах. Однак в серіалі створили оновлену історію про вівцекрада, який живе не на драконячому каміні, а у долині Арен, про що раніше розповідала Джейн Арен. Також ми це розуміємо, коли нам показували кадри, де на галявині було багато спалених овець. І як ми бачимо по останній серії, Рейна біжить шукати цього дракона та незрозуміло, чи у підсумку підкорить вона його. Нагадаю, що в книзі яйце Рейни вилупилось лише під час війни, а її дракон пережив цю війну, а ось на вівцекраді літала жінка на ім'я Кропива. У підсумку після великої невдачі під час битви біля грачиного притулку чорні нарешті кардинально змінили співвідношення сил. Маючи на своєму боці ще трьох драконів, Рейніра нарешті зможе кинути виклик Еймонду та Вхагар. І в трейлері до восьмої серії вона каже, що вони повинні атакувати найближчим часом, поки вони мають перевагу. Тим часом Еймонд починає шукати підсилення, кажучи Гелені, що їй потрібно летіти зі своїм драконом Вогняна мрія, щоб битися. Взагалі, ця дракониця не маленька і може з легкістю протистояти Сріблокрилій, бо їй майже 100 років і вона має досвід у битвах. Однак серед мінусів Гелейна небагато на ній літала, тому дракониця останній час проводила у лігві. Хоча у трейлері також видно, що Алісента начебто відмовляє від цієї ідеї. Також у трейлері по деяким кадрам видно підготовку до битви на воді.
Бо тут є кораблі, що пливуть, палаючий замок та поява Тріархії, і це натяк на битву при Гулеті. Однак, за повідомленням керівників серіалу, цієї битви не буде в цьому сезоні, можливо, хронологічно це якось змінять. Також серед цікавих кадрів у промо до фінальної серії можна побачити, як армія Старків переходить через міст Фреїв. Це те, що обіцяв Кріган Джейкерісу на початку серіалу – 2000 досвідчених вовків, які пройшли багато битв. Ну і ще одним і дуже важливим є кадр з новим драконом. Це Тесаріон, який належить Деріону Таргаріону, молодшому сину Алісенти та Візеріса. Тесаріон прозвана Синьою королевою, дракониця за часів міжусобної війни Танця драконів. Вона вважалася молодим драконом, а її розміри втричі менше, ніж у Вермітора. Друзі, а який дракон вам подобається найбільше? І якщо б ви були Таргаріоном та могли б самостійно обрати, то на якому б ви літали? Пишіть у коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі в новому відео.